Привіт! Щоб ми змогли зграти будь-яку пісню, нам потрібно знати акорди. І сьогодні я навчу, які є акорди і як правильно їх будувати. Акорди бувають мажорні і мінорні. Мажорні акорди звучать більш піднесено і веселіше. В той час як мінорні похмуріше і сумненько, от слухайте. З часом можна натренувати це звучання на слух. Щоб побудувати акорд, нам як мінімум знадобиться три звуки. Спочатку знаходимо перший і п'ятий звук. Перший може бути будь-яка нота, з якої ви хочете почати акорд. Але ми, наприклад, візьмемо ноту до. Від неї нам потрібно знайти п'ятий звук. Щоб знайти п'ятий звук, для цього потрібно порахувати сім нот або сім півтонів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось так. Перший і п'ятий звук ми знайшли. І можна пробувати грати ці дві ноти, починаючи з різних, з різних звуків. Наприклад, з ноти Фа. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або з ноти мі бемоль. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ви можете собі потренуватися, і з часом вам не потрібно навіть буде рахувати. Ви відразу будете знати, де знаходиться п'ят, перший звук і п'ятий звук. Давайте знайдемо звук посередині або третю ноту. Від неї буде залежати, який це акорд – мінорний чи мажорний. Щоб зіграти мажорний акорд, давайте знову візьмемо нашу ноту до і п'ятий звук ноту соль. Щоб зіграти мажорний акорд, ми рахуємо від першої ноти чотири звуки. один, два, три, чотири. Ось так звучить мажорний акорд. А якщо ми спустимо цю ноту на один звук нижче або на півтона нижче, ми знайдемо мінорний акорд. От слухайте.
Або порахувати від першої ноти нам потрібно буде три звуки. Один, два, три. Ось така проста формула. І так, ми можемо побудувати мажорний або мінорний акорд, починаючи від будь-якої ноти. Давайте е, попробуємо. Ось це від ноти до мажорний акорд, а ось це мінорний. Візьмемо ноту фа, ось наш п'ятий звук. один, два, три, чотири. Значить, це мажорний. А якщо ми спустимо на одну ноту нижче, значить мінорний. Або ж від мі, бемоль, п'ята нота і один, два, три, чотири, мажорний, мінорний. Знову ж мажорний і мінорний. Щоб довести це все до автоматизму, просто потрібно трішки потренуватися. Можна просто з мажорними або з мінорними. Я впевнена, вам все вдасться. Отож, сьогодні ми вивчили, які бувають акорди і як їх правильно будувати. А якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб ми змогли і надалі вивчати цей чудовий інструмент українською мовою. Всім миру і любові!